Для вас нове надходження. Це в нас Audi A6 2014 року випуску з 3-літровим дизельним двигуном в модифікації 45 TDI на тонованих вікнах, на парктрониках як попереду, так і позаду. Також є камера заднього руху. Автівка в ідеальному технічному стані, на гарнесенькій гумі, на повному безключовому доступі. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Попереду має повний електропакет, електроскладання дзеркал, також підігрів. Маємо пам'ять сидінь, датчик світла, датчик дощу, адаптивний круїз-контроль, підігрів керма. По приборочці пробігу у нас 129 тисяч, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, також автоматична коробка передач, запуск двигуна з кнопки, також в автівочці присутній люк. На автівку буде дуже класна ціна, тому чекаємо на вас, місто Київ, ТРЦ Республіка, кільцева дорога.